<laughs> Банда, привіт. Ще раз прикол. Сижу щось там в телефоні, кляцаю туди-сюди. От, і приходить сообщение в групу, в робочу. От, але якби, ну, виділено, що адресовано мені. Ну, тому що в групі постійно йде переписка, я можу туди зайти ради любопытства, а взагалі, то, як то кажуть, я того не обязан робити, бо я не на роботі, воно мені не треба. Ну, то есть у хлопців, там, у Луки, у Симони, у них взагалі для цих ділов робочий телефон. І який вони, якщо там ідуть десь в відпустку чи просто вихідні, вони його даже навіть не забирають з роботи, вони його там відключають і оставляють десь в роздівалці, де і все, знаєте, щоб то кажуть, не мішали людям відпочити. От, не знаю, Симоне може і бере там це, ну, Лука це тако зразу, тільки це і все. 5 часов вечора телефон виключається. От. А мені тут приходить <laughs> сообщение, що типа в понеділок в 6:30 на роботі їдемо в командировку. Я якби понимаю, що я не то, що понимаю, я знаю, що Лука, як обычно, протупив. От. Але ж, ну, я буду не я, якщо я не почну цей прикол тягнути і знущатися. От. Якщо на 6:30 виїжджати в Спецію, от, і типа мені, щоб я там не цей, в понеділок, ну, це вже по-любому, це вже така lavoro di merda, ну, щоб ви понімали, така робота гімно, що ну це просто, я, знаєте, як з корабля на бал, там будеш такий весь в мазуті, пальці збиті, ну, в общем, весь джекпот, який тільки може бути, він буде обов'язково. А я пишу: понеділок, це, кажу, 31 число, а мені на роботу, кажу, першого. От, тому якби цей. От. І така пауза, я бачу, що просмотрено, но ніхто нічого не відповідає. Ну і я ж не спішу нічого казати. Тако вижидаю там з півчасика, Альоні вже розказав, там написав, що це ж, ну, кажу, завтикав, кажу, Лука, кажу, зараз буде жопа горіти, кажу, аж не буде. Я кажу, ну, але він, мабуть, постарається, кажу, зробити так, щоб перенести цю командировку на вівторок. Ну, я так розумію, що там, мабуть, підтягнуться, знаєте, це ж треба тепер і з Сімоном договоритися. І, скоріш всього, що це будуть якісь оці груз, знаєте, і підйомники, і все. Ну, що щось буде сверх таке, надзвичайне. От. Або треба реально, як то кажуть, наша богатирська, знаєте, така ух, сила. Ну, я вижидаю, вижидаю паузу і потім пишу, кажу, ну, якщо треба, кажу, ну, ти, кажу, наверное, забув, що мені на роботу вівторок виходить. Якщо, кажу, треба, я, звісно, вийду і в понеділок. <laughs> Зразу я ще не дописав, воно ще, наверное, не долетіло. Він: sì, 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 давай, типа, на роботу в понеділок, туди-сюди. А от, я кажу, ну, хорошо, мені яка разниця, вийду на день раніше.
Потім в наступному ось місяці там на день довше відгуляю, а ще лучше навіть не в наступному, а там, ну, коли мені треба буде, понімаєте, чи. Але мені треба цих 30 днів відгуляти ось зараз на протязі, як ми договорилися, на протязі 3 місяців я маю 30 днів відгуляти. От, то я лучше там в травні, в маю не вийду ще якийсь один день. Бо в квітні у мене виходить і так, 3 тижні я маю сидіти вдома, чи скільки. Ну, в общем, у мене я роблю до 9 числа, з 1 по 9 я не роблю, по-моєму, щось таке. Ну, це ще ж вихідні посередині, да? Ну да. От, тому я кажу, ну хорошо, я вийду, але <laughs> це я буду поіздіваюся трошки з нього. Але нічого, мені цей. Я думаю, що в понеділок, знаєте, такий буде зразу. Ох, я вже прям в предвкушенні, що це за робота така. Тому що, ну, якщо якась робота, ну, не складна, то ми виїжджаємо, ну, 8 часов ранку приходимо і їдемо. От. А якщо ми виїжджаємо раніше, значить, якщо нам треба відробити цілий день, от, то це вже, значить, щось таке глобальненьке, глобальненьке. Знаєте, тобто він вже розчитує, щоб ми встигли, і навіть може ще щось буде допомагати робити. <laughs> Ну, що маловероятно. Все одно, як би не крути, італійці роблять з таким розчетом, ну, щоб, не дай Бог, вони не перевтомилися. Я ось от дивлюся, в мене є вже появилися друзі, які наші в Італії роблять, от хлопці. Зараз ось за святик я кажу, то вони по 2-3 кузова <laughs> за день міняють на машинах, вони возять камінь з кар'єра, представляєте, це все розібрати. О, потім нове встановити, а перед тим, як нове встановлюють, воно ще нове не підходить, там не в розмір, там щось обрізати, там підрізати. І плюс, коли ти зняв старий кузов, ти зразу починаєш дивитися, що там треба поміняти. То три кузова за день, ребята, це тако без перекурів встали і лупашите на повних парах, понімаєте? Тобто, отако, ну, це дуже адська робота. Я розумію, що, звісно, вони ж його не руками піднімають, краном, але все порозкручуєш. А воно не розкручується ніколи нічого. Тобто там відрізав, там вибив, там збив, там це адська труд, і вони оце, італійці б цю роботу розтягнули б, я вам чесно скажу, на півгода. От прямо от на півгода б 100% розтягнули. Вони б не заморачувались так, як наші. От. То наші хлопці є такі, знаєте, за якого, як то кажуть, дурні до роботи, не один я такий. От, але цікаво, цікаво мені прям стало, що це за робота. Ну, дождайтесь понеділка, та й побачите. Ладно, хорош трендеть, давайте десь поїдемо на море, така погодка.
Мені одному кажеться, хлопці, що у вас сьогодні нічого не вийде. Це ж доски для серфінга, правильно, як я називаю цей вид спорту? Ну, коли на волнах на досках катаються. Ну да. А волны я щось не бачу. Чи ви наперед знаєте про якесь цунамі, а нам не кажете?
Чого ви тут на такій волні? Хіба що качечку резинову, ту, що в ванні, з якої ви купаєтесь, можете її на волнах тут покатати. О, дивіться як. О, ё-моё, дивіться, гори в снігу видно. Зараз якась видимость така стала. І дивіться, аж куди видно. Оце вже точно, якщо ми все время з вами бачимо той край, ну я, правда, і стою в другому місці, отой край, ну ми стоїмо там, тому що нам далі ми не можемо бути. А це я вже точно Францію бачу. Хто там вічно мені розказує, що ні? Да. <laughs> Тепер да. <laughs> Та я шучу, конечно. Не, ну якщо так розібратись, і Вадо Лігурі, то що я вічно вам показую отам от, а оцю гору ми бачимо останню завжди, а це бачимо аж ого-го-го-го. Ребята, то це дуже прилично, я вам скажу. А, отут чути запах моря. Коля, ти постійно англічанський в мене питав, чи морем чути. От, ну порівняно з Чорним морем, як я привик в Железному порту, буду вам показувати на той сніг в горах. Так він зараз красиво. Наверное, зараз підождіть, я переключу со стабілізації, виключу і включу на збільшення. О, але ж я зараз, як завжди, буду трусити камерою. Ну нічого. Просто я ж хочу, щоб ви побачили те, що бачу я. Бачите? О. Сніг в горах. На вулиці 30 градусів жари, а там сніг ще лежить. Все время Коля питав, чи запах моря чути. Ні, от в ЖП завжди чути морем. А тут його майже ніколи не було чути. А прямо зараз тако є цей запашок, знаєте, тако здохшої креветочки такої, знаєте, якоїсь чайки, яка там медузою наїлася. Ну, щось таке, от вообще, ну, я не знаю. Ну, запах моря, ви знаєте його всі. От так от. Дивіться тепер сюди ще раз. І запоминайте. Ні, ну ті гори. Ё-моё, коли я вже куплю таку камеру, щоб, знаєте, щоб з вами бути на одній волні. Я вам і намагаюсь зараз. А ну, хто дивиться на телевізорі, напишіть мені. Воно хоч видно вам там на великому екрані? Ех, пальці забери, тикаєш. Воно ті гори, той сніг і все остальне. Бо я в телефон дивлюся так, знаєте, коли знаєш, що там щось треба подивитись, то це вживу то набагато красивіше. Набагато все красивіше.
Macchine, moto d'epoca, sai queste cose qua, quindi.
Все, передумали, кажуть, та ладно. Бачите.